Аспекти переобладнання комунальних котелень у місті Тернополі на спалювання торгу. Модеруватиме захід Юрій Моргун, експерт Всеукраїнської громадської правозахисної організації Зелений кризу. Будь ласка, Юрій. Дякую. Ми дуже дякуємо приступить до межі безпосередньо і тут провести нас другу спілкування. Там хочу влучити виклику на складу, з якою ми тут зібралися. Наше завдання з допомогою проєктації виробничників і експертів екологів проаналізувати реалізацію місця Тернополя, переведення самих проєктів з переведення самих котелей на теплогенеруючі установки, які ви використовують в якості енергоносія торт. Дозвольте, я представлю зараз учасників столу і почну з наших чимівних жінок. Доцент Тернопільського державного педагогічного університету Гуменюк Галина, громадський активіст Юрій Мовчак і Галина Карбонишин це спеціаліст управління екології і природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації зі, зі зв'язків з громадськістю. До нас завітали гості безпосередньо, які мають відношення до проштування і монтування цих установок. Це Олег Воліворків. Генеральний директор групи компанії Промгазтехнологія і Олександр Кушер, Фритоніка. представник компанії Менеджер. У нас також присутній начальник екологічної інспекції у Тернопільській області Ференс Едуард Миколаївич, директор КП Тернопіль міського комунального Андрій Чумак. Професор Тернопільського державного політехнічного університету Ігор Ставник і доцент Тернопільського педагогічного університету Володимир Хоменчук. Тепер ми розпочинаємо нашу, наш круглий стіл і я до слова першу чергу запрошую так, авторів проєкту і цієї. Прошу пане Олександр, чи пан Олег, буде зробити презентацію? Доброго дня всім, мене звати Олександр, основний компанії. Промискові". Я з вашого добу не сидячу, тому що я так закрию проводим правду. Я хотів би побудувати нашу розмову з двох невеликих блоків частин. Перша частина це загальна, представлення самої технології, самої ідеї, чому саме торг, а не інше палена. Потім ми можемо подискутувати на цю тему. І друга. Частина це безпосередньо наш досвід в місті фастів і в місті Тернопіль. І тоді вже ми можемо більш детально пройтись по кожному з об'єктів, по, по нюансам їх а, Ну, Хотів би розказати в двох словах про взагалі альтернативний види палива, тому що зараз багато про це говориться. Це можуть бути дву... дрова. Щось воно не доходить туди, я намовна ближче зайду. Можуть бути дрова. Вони доступні, в принципі, всім вам відомі, з дитинства, до сих пір багато. Топи. Але вони дуже важко використовуються все, що вище 100-200 кВт, тому що це вже великий об'єкт. Мені вам пояснюють, це елементарні. Потім ми говоримо про деревину потрібну, тобто у нас досить є гарна ціна, але складна логістика. Для розуміння, деревина в потрібному вигляді, її об'єм потрібен в 5 разів більше, ніж в порівнянні торфом. Просто так вона ходила. Далі пелета. Дуже класне паливо, ніхто не говорить, але в нас є дві, два моменти. Перше, гарна пелета вся йде на експорт, тому що там ціна втричі в 3 4 рази більше, ніж українська. Існуюча пелета, яка залишається, вона є край міської якості. Її немає необхідних об'ємів. Ви це можете перевірити. Двома телефонними дзвінками залефонувавши на будь-якого постачання. А коли ми говоримо про велике споживання, у нас палети в потрібному місті, в потрібний час немає. Я вже мовчу про сезон, коли потрібно всім. Лушпиня соняшника це знову ж таки прекрасний вид палива, прекрасний. Зараз половина України переходиться, в основному південь, центр. Але воно має досить складну екологію. І воно також є локальним, воно є вигідним там, де воно є, тобто де є великі лінії, які в його продукують. Солома. Дуже багато людей, які займаються альтернативою, говорять відразу, давайте будемо топити на соломі. Але повірте, незважаючи на те, що Україна є одна з найбільших виробників соломи, як такої, її використовувати, в принципі дуже складно. Це пов'язане з складністю її спалювання. І... Дуже складно її збирати і заготовляти. Повірте, ті, хто з цим зіткнулися, потратили мільйони доларів на те, щоб довести хоча б невелику потужну. Тому коли ми говоримо про. Є ще кукуруза, куперуза прекрасний вид, її дуже багато, її просто закопують поля. Це величезні об'єми. І на Тернопільщині є пілотний проєкт, і можливо з наступного року в місті Теофіполь будуть ряд об'єктів побудовані на степлі з кукурузи. Але це теж. Нове паливо, яке потребує вивчення і потребує системного підходу. Є ще курячий послід, прекрасна калорійність, величезні об'єми, будується найбільший в світі птахофабрики. Але повірте, курячий послід досить складне паливо і по викидам, і по екології, і по всьому. Але воно прекрасне, на ньому теж працює багато установ. Є таке паливо, як лігмін, це відходить від деревообробної промисловості, але вони залягають в певних місцях, там, де були великі заводи, там теж мільйони тонн мільйон тон, це на роки використання. Щоб ви розуміли, для такого об'єму, як побудований в Тернополі, це один з кар'єрів 40-50 років використання цієї навіть в на сезон. Ну і є безпосередньо те паливо, яке доступним в регіоні Вашому. Це безпосередньо, торф. його в Україні мільярди тонн, його використовували в Радянському Союзі не менше як 3 мільйона тонн в рік. Використовували його примітивно, його використовували в вигляді брикетів. тобто впусковий торф, всім відомий, запах, груби і так далі. Коли не було загальної газифікації, було дуже важко і складно прикладувати газопроводи, торф був одним із провідних на рівні здоров'я. Я сам пам'ятаю прекрасно з дитинства цієї, цю торфу, яку привозили, і ми потім перетягували його. Але я хотів би зупинитися на торфі. Чому торф? Тому що коли ми говоримо про паливну складу будь-якої кательни, альтернативної, то ми в першу чергу рахуємо і вважаємо, що ми можемо топити в даному регіоні. Повірте, регіон Полісся, Північна і Центральна Україна це регіони, де торф є будь-де. Київ і інші великі міста кожен рік потерпають від величезного задимлення через те, що палають торфяники. 40% території Львівської, наприклад, області це один великий торфяник, який не виробляється. Тепер стосовно використання торфу а, за кордоном, там не просто працюють на цьому торфі, там працює на цьому енергетика. До 20% доходить споживання торфу на великих. Енергетичних установках вони її спалюють в різних пропорціях, з додаванням, прільси, не з додаванням. У них є установки, які коштують сотні мільйонів доларів, які в киплячому шарі перемалують все, що тут носить: або торф, або тріско, або лушпиння, все, що можна, воно все перероблює в енергію в тепло. Стосовно нюансів. Знову ж таки, ми приходимо до локалізації. Якщо ми говоримо про Ірландію, про Фінляндію, то в них торфа дуже багато, і вони його повсімісно використовують, тому що це їхнє домашнє дешеве паливо, яке вони можуть самі ж у себе купувати. Для них це важливо, тому що надійність і системність поставки в будь-якому випадку це альфа і омега будь-якого господарства. Заготівля торфа відбувається відкритим способом, вона легкодоступна. І, знову ж таки, повторюсь, об'ємів і взагалі запасів цього лише на одному трофяні доходить до мільйонів тонн. Тому ми говоримо про дійсно системне відпали, яке є під ногами фактично. Стосовно нашої технології і нашого підходу, ми не просто встановили котли і десь купили якісь павле. Ми зробили інфраструктуру, ми побудували завод. Який не просто радянський робить кусковий там, торф, і е, немовідомо, як воно це все використовується, ми зробили повністю нову лінію, яка готує паливо. Для чого ми готуємо паливо? Ми готуємо паливо, от ви бачите, лінію в підготовці. Е, ми готуємо паливо для того, щоб отримати сталі, якісні характеристики палива безпосередньо вже в процесі спалювання. Щоб у нас не котел працював весь час в режимі на найкращих показниках, в тому числі екологічних. Щоб у нас не було перевитрат палива, і ми більше не возили його, тому що це безпосередні кошти і логістика, так, щоб привезти одну машину чи привезти три машини. Тому коли люди, які використовують дрова, тирсу і інше не підготовлені від палива, вони про це не говорять. Вони говорять завжди в теорії, але ні в якому разі не в практиці. І коли порівняти котельню на використанні торфу, то вона споживає в тоннах 4 рази менше. Тобто в тоннах вона споживає, по-перше, вдвічі менше по калорійності через те, що торф більш калорійний паливо, вона споживає вдвічі менше по тонна палива, а по об'єму вона споживає чотири рази менше паливо, а той в деяких випадках і п'ять. Тобто на 5 машин з тирсою, Приходиться одна машина, яка герметично привозиться на катег. І це є правда, це є факти. Тобто, коли ми говоримо про мовою фактів, в нас виходить зовсім інше. Коли ми говоримо якимись міфами і там прогугнуть в інтернеті, подивіться, як це все погано, тоді, звичайно, ми можемо до якогось мікроелемента і починати про це дискусію. Ми більш детально про це поговоримо. Я хотів би показати один з торфовозів. Це повністю герметична машина, до якої немає доступу людина. Тобто воно завантажується герметично, а герметично воно завантажується в такій ж ємності на е, об'єкті. Але дуже шумно. Надзвичайно. шумно Шумно, дивіться, стосовно шумно. Шумно це категорія така сама, як красиво. Спорушенням децибел. Я Давайте там, сих, і Існують норми не тільки по шуму. Я хотів би показати сам процес. Тобто, Все відбувається а, герметично. воно відбувається в автоматичному режимі, воно не складується, воно не розлітається. Тобто воно зроблено на технічному високому рівні. І це ключовий підхід. Тому що коли ми говоримо про дрова, про інше паливо, яке є непідготовленим, яке привозиться навалом, висипається, потім завантажується, тоді все, не, все в порядку. Коли ми говоримо про герметичну повністю систему, яка працює не, пневматично, тоді ми маємо певні застереження. Дивіться, е існує насправді дві технології, які дозволяють спалювати такі паливо. Перше, це низькотемпературний, так званий киплячий шар. Це котли, які коштують десятки мільйонів доларів і використовується на великих промислових установках там, від 20-30 мВ. Наша технологія вона адаптована з великої енергетики, вона адаптована з використанням на тих же пилу в якості палива. І ми не те, що переконані, ми це і теоретично, і практично доводимо. що Спалювання в об'ємі дозволяє отримати найкращі показники з різними видами магами. Повірте, є в Німеччині ряд об'єктів, коли і тирса, і дерева спалюються також в об'ємі, особливо на меблевих фабриках. Чому вони так спалюють? Вони вам, як і ми можемо підтвердити. тому що в об'ємі воно згорає зовсім по-іншому. Воно догорає і ми отримуємо стабільні характеристики. Тобто в Тернополі реалізована. Досить високого рівня технології, це сві світового рівня технології. Чому? Перше, ця кателіка працює повністю в автоматичному режимі, як на видалені золи, так і з назавантаження падали. Друге, ми спалюємо в об'ємі. таким чином у нас немає недопалу, у нас немає відходів, які не, ми не отримуємо енергію з них. Третє, у нас о, на кожній котельні стоїть фільтр. Ну, стоїть же ж фільтр. Ну, так, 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 так. Які, повірте, дуже мало компаній, які взагалі будують фільтри на котельнях. Це ж норма. Я без фільтрів, тобто без фільтрів. Давайте Ш... ми зараз дискусії... да. Олександра, просто... потім перейдемо ще до... Тепер я хотів би, щоб не затримувати круглий стіл. Я хотів би більш детально проговорити про досвід наш Шпастівський, тому що було багато маніпуляцій і було багато. Різних фраз. Дивіться, в 2014 році до нашої кампанії звернувся мер з рядом депутатів. Після того, як вони отримали листа про те, що не буде постачання природного газу, вони звернулися з проханням побудувати котельні на альтернативних видах палива для того, щоб хоч якось отримати частину міста в теплогенерації. Ми відкликнулися на їхнє, відготнулися і ми подували їм котельні в місті Фастові, які працювали на вуглецю, Якщо ну, такі є видопали, також процес переробки, на вуглецю. Також ми спалювали впили. Це не вугіння. Це вуглець. Технічний вуглець. Є така характеристика від палива, вона тут не представлена. Ну, безпосередньо, як спалюється в об'ємі, це відхід від промисловості, але завдяки нашій технології, перше, ми отримали прекрасних екологічних показники, другі ми отримали сталу роботу і котельні були запущені запродовж трьох-чотирьох місяців. Вони прекрасно працювали. Мер міста на наступний 2015 рік, після допомоги воїнам, на то це виніс як друге своє досягнення, що він врятував місто Фастів. І єдиний виконав в Київській області скорочення на 30% споживання газу і пережили таку складну зимку. А потім почалися процеси в місті Фастові і впродовж двох років фактично тепломережа була зруйнована. Зруйнована яким чином? Людям почали надавати через різні схеми дозволи на автономне опалення. І люди почали від'єднуватися. Є 5 чи 6 будинків. В яких залишився один споживач. Щоб ви розуміли, в місті Фастові з восьми тисяч споживачів тепла залишилось 200. Причому в деяких будинках там один чи дві особи, які споживаються тепло. Але вони кажуть, що вона згідно закону зобов'язані забезпечити тепло. Фактично, тепломережа доведена до банкрутства, тому що права рука не знає, що робить ліва. Ми з одного боку відмикаємо, відрізаємо від тепломережі а з іншого боку проводимо модернізацію на е, альтернативні види палива. Таким чином, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день ми маємо 2 мільйони гривень боргу за тепло, ми маємо фактично роботу котельних, тому що з 3 МВт споживання скоротилося до 400 кВт і просто немає смислу щоб, далі право бути і четверте ми маємо вже зараз, слава Богу, таку ситуацію, при якій вже ніби і газ є, і вже люди самі хай там вирішують. Але ми чомусь, коли говоримо про тепломережу, це загальна така тенденція по всій Україні, бо я говорю з їхніми людьми. Коли ми кажемо про тепломережу, то в нас багато вимог до неї, щоб був правильний теплоносій, були обігріті під'їзди і так далі, і так далі, не було втрат. А коли ми говоримо про своє, і коли ми говоримо про те, що потрібно нам встановити котел свій, то ми за свій кошти його ставимо, ми за свій кошти оплатимо за газ. І повірте, є будинки, я особисто знаю десяток таких об'єктів, коли люди топлять у себе вдома, вони не обігрівають ні, ні дах, ні підвал, ні під'їзди. Тому що ну, це ж загальне, що я маю платити свої кошти за це. Тому підсумовуючи вище сказане, повірте, ми. Завдяки цьому проекту в Тернополі в рік більше 60 мільйонів гривень економим на газу для міста. Так, є. Це простою, проста математика, вона дуже просто обраховується. Ми, переходимо, ми переводимо місто на альтернативні джерела, які є місцевими. Ми побудували тут завод, який в Тернопільській області. Працює, дає близько 60 робочих місць, які будуть ціло цілий рік мати зарплату і соціальний пакет. Ми залишаємо кошти тут, і тому ми бачимо цей проєкт позитивний. І готові вам а, більш детально і докладно пояснити ті нюанси в роботі і розповісти по кожному об'єкту, що, що можливо необхідно або зробити, або що. Що, що не подобається. Хотів би відразу зробити таку ремарку, що я дуже прошу говорити більш предметно і е, шумно, не подобається, погано, ми бачили чорний дим або ще щось. Е, давайте говорити предметно і категоріями все-таки. Тому що, ну, я не знаю. Чому від не предметно? Машина їдеться шумно. Ні, Олег не Я перепрошую. її. Станею, стане. А я, в принципі, закінчую. Шановні колеги, я прошу вас писайте, шановні колеги, я питаю в першу чергу для журналістів, тому що в нас захід в першу чергу розрахований на них інформаційно. Для чого? Наше завдання сьогодні за участю присутніх на круговому столі, столі фахівців з одної і з другої сторони і з боку виробничника і проєктанта, і з боку скажімо так, екологів. Скажімо так, розібрати окремі аспекти е, проєкту і функціонування цих подій безпосередньо місцепромогнути. Тому в мене є наступна пропозиція. Ми зараз швиденько, на е, об'ємі трьох хвилин надамо кожен, тут за столом спеціалісту, для того, щоб він висловив свої міркування з тої проблематики, яка обговорюється, і потім перейдемо до запитання. Єдине прохання до присутніх тут громадських активістів, я також надам вам слово, але в мене є прохання дати можливість в першу чергу висловитися журналістам. Тому що є певне, виробничі, скажімо так, їхні технологічні питання, щоб вони задали ті питання, які турбують, і ми тоді перейдемо до обговорення конкретних питань і дамо можливість вам висловитися з цих питань. Домовилися? Домовили. Прохання виступаючих не перебивати. Якщо у вас є запитання до виступаючих в процесі обговорення, прошу підняти руки, я буду надавати вам слово. Домовилися? Нема заперечень. Наразі я хочу тоді запросити до слова пана Андрія, чувака як директора КП. І я попросив пана Андрія, що можна з вами.